Короткий Євген, академічний директор магістерської програми «Мікро- та наноелектроніка» в Київській школі економіки. За сумісництвом працюю провідним розробником в компанії «Інфозахист», реалізую алгоритми обробки радіосигналів на мікросхемах програмованої логіки, тринадцять років досвіду викладання в ка пе і, дисциплін, пов'язаних з мікроелектронікою, створення двох провідних лабораторій в ка пе і з бюджетом порядку трьох мільйонів гривень станом на дві тисячі сімнадцятий рік. Я обожнюю мікроелектроніку, я займаюся мікроелектронікою більше, скажімо, п'ятнадцяти років. Обожнюю мікроелектроніку від фізики напівпровідників через ось розробку чіпів до якихось високорівневих алгоритмів і комп'ютерних архітектур. У мене є досвід саме інженерної розробки мікроелектроніки. Я бачу, як мікроелектроніка розвивається в Україні. Я також трохи, можна сказати, травмований якістю освіти в Україні. У мене був дуже поганий досвід протягом частини мого навчання в ка пе і, і мені дійсно дуже хочеться долучитися до розвитку освіти в Україні і особливо мікроелектронної технічної освіти в Україні. От зараз співпраця Київської школи економіки з політехом Цюріха дає таку можливість створити топову мікроелектронну програму в Україні. Програма складається з трьох треків дисциплін. Перший трек дисциплін – це розробка цифрових і аналогових мікросхем. Від опису логіки роботи цифрової мікросхеми на мовах опису апаратури, симуляція в симуляторах, синтез цифрової схеми з мови опису апаратури, створення топографії мікросхеми, як з використанням стандартних комірок по даним від фабрики виробництва чіпів, так і на рівні транзисторів, створення власних стандартних комірок. Це може бути розробка для мікросхем програмованої логіки, які зараз в Україні широко використовуються в мілітарній техніці, в засобах озброєння, коли у нас є чіп з реконфігурованою архітектурою, і ви будь-який алгоритм можете реалізувати апаратно, щоб він всередині цього чіпа виконувався, і при зміні алгоритму не потрібно заново виготовляти чіп, і це дуже актуально там в системах радіоелектронної боротьби, в системах телекомунікацій і так далі. Виготовлення і проєктування аналогових чіпів як для якихось задач типу сенсорів, підсилювачів, так і особливо унікальний у нас є напрямок створення радіочастотних чіпів, що включає створення аналогового радіочастотного фронтенда, Операції з сигналом, перенос сигналу з високої частоти на низьку і навпаки, створення комплексного сигналу з дійсного сигналу, і знову ж таки навпаки, синтезатори стабільного, чистого гармонічного сигналу, малошумлячі підсилювачі, підсилювачі потужності. Ось той аналоговий фронтенд, який дозволяє цифрові коди перетворювати в сигнали на частотах порядку гігагерців і навпаки. Це перший трек дисциплін. Другий трек дисциплін пов'язаний з алгоритмами цифрової обробки радіосигналів і, в принципі, з алгоритмами роботи сигналів. Починаємо з основи, вивчаємо, як сигнал у вигляді напруги перетворюється у цифрові коди за допомогою аналого-цифрового перетворення і зворотнє, знову ж таки, цифроаналогове перетворення, як це правильно зробити, як використовувати якісь лайфхаки, щоб оцифровувати якісь високочастотні сигнали, як, що таке це частота дискретизації, як змінювати частоту дискретизації, як відфільтрувати сигнал, які є цифрові фільтри зі скінченною імпульсною характеристикою, з нескінченною імпульсною характеристикою, як еквалізувати канал передачі для того, щоб прибрати якісь явища, пов'язані з перевідбиттям сигналів від поверхонь навколишнього середовища, якісь цифрові модуляції, завадостійке кодування, тобто вся інформація, яка необхідна для того, щоб ви могли побудувати або власний модем, або систему радіорозвідки, або якийсь завадозахищений канал зв'язку. І туди ж відноситься ем, завадозахищена, алгоритми завадозахищеної навігації. То ці всі сі ар пі ей-антени для того, щоб джі пі ес працював в умовах РЕБа, якийсь інтелектуальний РЕБ, от всі ці речі потрібно знати, щоб робити такі застосунки. І третій наш трек – це кілька предметів, пов'язані з алгоритмами керування, від якоїсь бази у вигляді підалгоритмів керування, керування у просторі станів і сучасні алгоритми обчислювального керування для вирішення задач, пов'язаних з керуванням різним тип, різних типів двигунів, від якихось двигунів для дронів до реактивних двигунів для ракет. Там типові задачі, які студенти вирішують в симуляції, це, наприклад, алгоритм вертикальної посадки ракети, те, що робить SpaceX, ну, звісно, модель ракети алгоритмічна, алгоритм керування квадрокоптером, стабілізації квадрокоптера і якісь складні алгоритми, пов'язані з керуванням біологічними системами, наприклад, там контроль інсулінової помпи для, для діабетиків. Це приклади студентських проєктів в таких дисциплінах. Викладачі – це, мабуть, найбільша гордість цієї програми, тому що я не знаю інших програм в Україні от саме з таким викладацьким складом. У нас, звісно, є кадрові викладачі, які перейшли в Київську школу економіки з інших університетів. Це от прям викладачі з досвідом ар енд ді університетського, які розуміють всю університетську кухню, але у нас є дуже багато викладачів саме з індустрії, які можуть донести до студентів от ті ноу-хау і свій професійний досвід вирішення проблем саме інженерних, з якими вони стикаються щодня у своїй інженерній роботі. Це люди, які, які теж горять мікроелектронікою, які хочуть сприяти розвитку мікроелектроніки в Україні. І, власне, це основна їх мотивація долучитися до нас. Це інженери з філії мікроелектронних компаній в Україні, Melexis, Bosch Integrated Circuits підрозділ, Atlas Magnetics. Ось три основні компанії. Також треки по обробці сигналів у нас, скажімо, викладає техлід компанії, яка займається обробкою зображень, яка займається обробкою сигналів. На жаль, не можу називати назву компанії, але це людина рівня техліда, яка передає студентам власний досвід. Баланс теорії і практики – це гарне запитання. Я не можу сказати, що в нас мало теорії, тому що я зустрічав такі ідеї, деякі люди вважають, що має бути багато практики, а теорія – це щось не обов'язкове. У мене протилежна позиція. Я вважаю, що практика важлива, але важливо і розуміти теорію для того, щоб ви розуміли не просто, які дії треба зробити для реалізації певного алгоритму, для, для, для створення певної системи. Ви маєте розуміти причинно-наслідковий зв'язок, чому ось ці дії приводять до такого результату. І для реалізації такого причинно-наслідкового зв'язку потрібна гарна фундаментальна теоретична підготовка. Тому що людина без гарної теоретичної підготовки, інженер без такої підготовки, він часто пробує, намагається вирішувати інженерні завдання методом проб і помилок. Він просто пробує щось, вийшло, не вийшло. Це не системний підхід. Якісь от state-of-the-art рішення реалізуються саме на гарній теоретичній базі. Одна із особливостей, можливо, ключова особливість нашої програми – це співпраця з політехом Цюріха і той контент курсів, який ми пропонуємо студентів, це, по суті, контент курсів, який викладається студентам в політеху Цюріха. І особливість швейцарців – це дійсно гарна теоретична підготовка. Вони намагаються описувати процеси за допомогою математичних моделей і пропонувати рішення, які алгоритмічно, оптимально вирішують поставлені задачі. І потім в паралельних курсах ми вчимо студентів практичним підходам для того, щоб ці алгоритми втілювати в життя. І я би сказав, що баланс теорії і практики у нас на програмі плюс-мінус однаковий, можливо, теорії дещо більше, ніж практики. Але практики все ще багато, і, як на мене, це одна із ключових особливостей, що у нас є гарна теорія, яка при цьому підкріплюється практикою.
На програмі з мікроелектроніки у нас є партнерство з рядом інженерних компаній. Це як філії мікроелектронних компаній в Україні, знову ж таки, Melexis, Renesas, Bosch, Avnet ASIC, ізраїльська компанія, відома розробкою чіпів самого різного рівня. І також у нас є партнерство з мілтек-компаніями, це, наприклад, компанія «Інфозахист», в якій я за сумісництвом працюю, яка є лідером, скажімо, радіоелектронної розвідки в Україні, і ряд компаній, які, наприклад, не можна називати, але які виробляють якісь цікаві рішення, пов'язані з навігацією або з тепловізорами. В кінці другого семестру навчання, тобто ближче до літа, ми будемо пропонувати нашим студентам, власне, вже пропонуємо нашим студентам якісь актуальні теми, які запропонували наші компанії-партнери, виходячи зі своїх потреб. Кожна компанія-партнер виділяє інженера для менторинга студента, і таким чином студент працює над актуальною темою дипломної роботи разом з викладачем університету і разом з ментором з індустрії. І вони разом намагаються вирішувати цю актуальну задачу. В третьому семестрі студенти проходять практику переддипломну на підприємстві, яке запропонувало тему дипломної роботи, і працюють уже на підприємстві, на обладнанні підприємства для того, щоб вирішувати цю тему. Тривалість переддипломної практики шість тижнів. Програма підходить людям, яким подобається електроніка і, звісно, мікроелектроніка, але я так скажу, що ми вивчаємо багато фундаментальних концепцій, які відносяться до тематики саме електроніки. Ну, скажімо, якщо ми вивчаємо проєктування аналогових чіпів, то, звісно, ми якісно дуже вивчаємо аналогову схемотехніку. Якщо людина навіть не захоче проєктувати аналогові чіпи, людина зможе проєктувати якісь аналогові рішення на базі дискретних мікросхем. Те саме стосується, скажімо, радіочастотної аналогової техніки. У нас є курс по створенню радіочастотних чіпів для створення високочастотного аналогового, аналогового фронтенду, але люди, які розуміють цю теорію, вони можуть не лише створювати такі чіпи, а вони можуть створювати радіочастотні рішення на базі дискретних компонентів. І, от, наприклад, ми використовуємо одне із рішень, це Keysight A D S для моделювання радіочастотних систем. І це рішення можна використовувати як для створення ар еф ай сі систем для мікросхем, так і для створення радіочастотних рішень на дискретних компонентах. Аналогічна історія з мікросхемами програмованої логіки, скажімо.
Якщо людина, наприклад, захоплюється алгоритмами, ми можемо людину навчити реалізувати ці алгоритми на мікросхемах програмованої логіки, щоб вони працювали на порядок швидше, ніж на класичному процесорі. Тому коло зацікавлених, я би сказав, може бути дуже широким. І це не лише люди, яким подобається електроніка і мікроелектроніка, це люди, яким подобаються, скажімо, алгоритми, комп'ютерні архітектури. То у нас навіть є курс по реалізацію чіпів для машинного навчання. Якщо, наприклад, людина е, працює з машинним навчанням, зі штучним інтелектом і зацікавлена розібратися, яким чином можна прискорювати ці алгоритми машинного навчання, скажімо, з використанням джі пі ю або з використанням мікросхем програмованої логіки, ми це можемо навчити. Тому, підсумовуючи, це така дуже ґрунтовна, солід підготовка, звісно, з фокусом в розробку чіпів, але навіть якщо ви не плануєте розробляти чіпи, ви отримаєте прям дуже якісну базу, з якою ви зможете далі рухатися, ну, в будь-який напрямок інженерії, який вам цікавий. По завершенню програми студенти-випускники вже зможуть працювати розробниками аналогових і цифрових чіпів, це окремі позиції. Зокрема, розробка цифрових чіпів, вона поділяється на позиції розробки для мікросхем програмованої логіки, і таких вакансій в Україні зараз дуже багато, і на, і на позиції проєктування е, суто цифрових чіпів, які там уже на фабриці е, виробляються. І загалом, якщо порівнювати зарплати людей, які розробляють чіпи, то я би сказав, що це рівень ай ті. Е, Можливо, навіть вище, ніж рівень ай ті, тому що ну, провідні інженери там отримують п'ять-сім тисяч доларів, звісно, можуть бути девіації там у, у, у вищу сторону. Крім безпосередньо розробки чіпів, дуже популярні вакансії – це верифікатори цифрових мікросхем, які використовують складні алгоритми, базовані на об'єктно-орієнтованому програмуванні і багатопроцесному підході для верифікації роботи чіпів, для перевірки того, що чіп працює відповідно до специфікації. Це дуже важлива позиція, тому що ну, важливо не просто виготовити чіп, а важливо виготовити чіп, який працює так, як планується. І, відповідно, в компаніях, які розробляють складні чіпи для смартфонів, для дата-центрів, на кожного розробника припадає кілька інженерів-верифікаторів, які пишуть багаторівневі тестбенчі з використанням складних об'єктно-орієнтованих фреймворків, таких як ю ві ем, які верифікують те, що надизайнили безпосередньо інженери. І, як на мене, зарплати у верифікаторів, можливо, ну, часто навіть вищі, ніж у розробників. Тому верифікатори можуть більше десяти тисяч доларів отримувати, скажімо, зарплату. І верифікатори та й звичайні розробники чіпів – це така позиція, до речі, яка гарно поєднується з віддаленою роботою. Ну, тобто ви без проблем можете з України працювати, скажімо, на компанію в Штатах, тому що, ну, це, по суті, теж верифікація, це написання коду, який буде верифікувати чіп. Вам для цього не треба якесь спеціалізоване обладнання. Ну і підсумовуючи список позицій, звісно, потрібно згадати позиції інженера з обробки сигналів, реалізація алгоритмів, створення алгоритмів робот, обробки сигналів, реалізація цих алгоритмів або на мікросхемах програмованої логіки, або в всередині повноцінних цифрових чіпів. Ну і остання позиція – це інженер з систем керування. Це така позиція не дуже поширена, але так склалося, що зараз в Україні це саме поширена позиція, тому що багато є мілтек стартапів, які розробляють дрони, а для створення дронів потрібні інженери з систем керування, які напишуть і реалізують алгоритми для того, щоб дрон автономно міг забезпечувати навігацію автономну і для того, щоб він там робив те, що він повинен робити з найкращими можливими характеристиками. Чому варто обрати саме KSE як університет? Це дуже просте питання, як на мене, тому що більше ніде в Україні не навчають, як проєктувати чіпи. Ось такого стеку курсів, як в KSE, більше ніде в Україні немає. Є на окремих програмах в Україні певні треки курсів по створенню систем на базі мікросхем програмованої логіки, але це дуже-дуже маленький відсоток усього стеку знань, які потрібно знати для розробки чіпів. Друга перевага KSE – це співпраця з Політехом Цюріха. Ну, щоб всі розуміли, Політех Цюріха – це топ сім університет у світі. Це, ну, війти в топ сто – це досягнення, війти, війти в топ десять – це світовий рівень. І наші студенти, вони вчаться по контенту, по методичним матеріалам, по лекціям, по тим же самим, які вивчають студенти в Політеху Цюріха. Це настільки унікально, що, ну, складно виразити словами. Це дійсно дуже цінно е, мати доступ до таких матеріалів, мати доступ до консультацій професорів з Цюріха. Звісно, ми плануємо не просто навчання по матеріалам з Політеху Цюріха, а ми плануємо обмін студентами. І ми е, Нещодавно був візит в Політех Цюріха, ми там спілкувалися про перспективи розвитку програми і дійшли до того, що будемо робити обміни студентами і викладачами, щоб, наприклад, коли студенти працюють над якоюсь цікавою темою і їм потрібно зробити певні складні виміри, вони могли поїхати в E T H Zürich, в цей університет, і в лабі там протягом тижня, протягом двох зробити всі необхідні виміри. Або там, наприклад, є технологічне обладнання, яке дозволяє виготовляти певні чіпи. Якщо у нас, скажімо, студент робить якийсь диплом по інтегральній фотоніці, якийсь там, скажімо, оптичний гіроскоп в рамках дипломного проекту, то там в політеху Цюріха студент може запрототипувати і виготовити, і охарактеризувати, обміряти ось таке рішення. І це теж унікальна позиція, яку, ну, я б сказав, в інших універах або не пропонують, або м, пропонують в якомусь обмеженому обсязі. І остання перевага – це, звісно, наші викладачі. Я вже про це казав. Як на мене, це найкращий викладацький склад в напрямку електроніки, в напрямку мікроелектроніки, який може бути в Україні, тому що значна частина наших викладачів – це провідні топові інженери сіньор рівня мікроелектронних компаній в Україні. В них є досвід створення чіпів будь-якого рівня складності, і вони цей досвід передають студентам. Це максимально унікальна річ. Коли я вчився в університеті, я міг про таке лише мріяти. Ну, тобто це дійсно наші викладачі, це інженери рівня від сіньор до техлідів, і один архітектор навіть у нас є серед викладачів. По можливостям для студентів я би ще виділив можливість виготовити чіп, який ви розробите. От це дійсно те, чого в Україні досі не робилося. Не було такого, щоб студент України розробив чіп, і потім його виготовили на фабриці, і студент цей чіп обміряв в лабораторії і переконався, що він працює. Це такий підхід, він досить поширений за кордоном. В багатьох країнах, наприклад, в тому ж політесі Цюріха є традиція щороку виготовляти чіпи, розроблені студентами, і ця традиція працює чи з вісімдесят шостого, чи з вісімдесят восьмого року. У них є навіть окремий сайт, на якому всі ці чіпи, які розробили студенти і потім їх виготовили, описані, і там уже сотні чіпів. В Україні такого не було, і ми в цьому році плануємо вперше таке зробити. Зараз у студентів, скажімо, в цьому семестрі є курс по створенню чіпа на базі системи на кристалі. Це система на кристалі на базі ріск п'ять процесора, розробленого політеху Цюріха. Це е, система на кристалі Silicon Proven, тобто Чіпи такі на базі цієї системи на кристалі вже раніше виготовлялися, і наші студенти в рамках курсу додають певний периферійний блок в таку систему на кристалі, верифікують це, створюють топографію, створюють схему чіпа з опису на мові опису апаратури, створюють топографію чіпа, створюють комплект конструкторської документації, технологічної документації, яка потім відправляється на ФАБ і, власне, чіп виготовляється. Зараз K S E є членом європейської організації Europractice, у якої ми закупили софт компанії Cadence для проєктування чіпів, і, власне, в цьому софті студенти будуть виготовляти ці чіпи. Це один трек, і інший трек разом з Політехом Цюріха ми навчаємо студентів, окрім користування комерційними тулами, також користуватися open-source тулами для створення чіпів. Це OpenRoad, Yosys, ось такі рішення, можливо, ви чули, з використанням пі ді кей від Fabric. пі ді кей – це Process Design Kit, які є теж відкритими. Таким чином, наші студенти можуть створювати чіпи як в комерційних, професійних тулах, так і в відкритих тулах на базі комерційних пі ді кей, відкритих пі ді кей. Потім ми це можемо виготовляти або, знову ж таки, через Europractice, не відкриваючи код проєктів, або можемо користуватись опенсорсними можливостями і, скажімо, на фабах німецького консорціуму ай ейч пі виготовляти чіпи студентів, які були розроблені на відкритих пі ді кей відкритими тулами. За планом, виготовлення перших чіпів має відбутися вже в двадцять п'ятому році. Ми зараз над цим активно працюємо, і всі студенти, які вступлять до нас, зможуть до цього процесу долучитися і виготовити власний чіп. Бажаю всім вступникам жити ваше власне життя, те, яке ви хочете, а не те, яке хоче хтось від вас. Бажаю вам робити те, що вам подобається. Бажаю вам бути професіоналами в тому, що вам подобається, пробувати постійно щось нове, розвиватися, самовдосконалюватися, тому що це працює таким чином, що щоб досягти успіху, потрібно пробувати щось робити. І чим більше ви пробуєте, тим більша ймовірність, що ви досягнете успіху. Відповідно, бажаю вам пробувати і досягати успіху. Успіху вам у вашому життєвому шляху. І запрошую всіх долучатися до нашої магістерської програми. Побачимося в університеті.